Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про долю та емоції, які виражаються через ноти, та про авторів пісень, адже це той, хто вміло вишиває їх на полотні нашого життя. Сьогодні ми розкриємо таємниці творчого світу талановитого автора пісень, який вміє чарувати слухачів своєю музикою. Знайомтесь, в нашій студії автор пісень Федір Попов. Федір Іванович, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Федір Іванович, відразу, думаю, перейдемо до теми нашої програми. А як давно ви стали автором пісень? Як давно ви пишете пісні?
Я пропрацював в Криворожсталі, так, Криворожсталь ще була, більше сорока років. А пішов на пенсію, пішов в Д К металургів. Там самодіяльність, співають то, то, а я почав свої там, сподобалось. І я ввійшов в колію, і мені там е, подобалось, і де не, де не, де не хожу, там і співаю, і ночі, і днем, і, і, і в трамваї, і в тролейбусі.
Сподобалось?
Так, і, просто це хвороба така, що не, не вилічить.
Музична, музична, так?
Да, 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 да.
Ну це дуже чудово. Тобто ви вже так, вже коли вийшли на пенсію, вже потім почали отак займатися саме музикою, так?
Да. Е, якби мені двадцять років назад сказали, що я буду писати, що і люди будуть співати, доставляти радість людям і мені, я би не повірив ніколи.
<laughs> А, Федір Іванович, а про що найбільше пишете пісні, на які теми, так? І звідки ви берете ці теми? От що вас надихає на створення пісень?
Життя підказує, кому що подобається, кому що потрібно. Є, треба патріотична, можна патріотична, шут, шуточна, є шуточна, є ліричні. У мене багато пісень, але тільки треба їх упорядочити.
Угу. А для кого пишете найбільше пісень? Для кого ви, хто виконує ваші пісні?
Е, ансамбль «Лілея», е, хор е, металургів, і тепер соліст, там е, Сухоруков спів, солірує мою пісню. Ми не зламні, ми непохитні, у нас віра в світле майбуття. Нас нікому не здолати, з нами Бог і з нами вся земля.
Угу. Чудово, дуже, дуже, дуже га- це, це е, рядки з вашої пісні.
Це сове, у, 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 іду в ногу з, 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 з часом.
З часом, з часом.
Так.
А, так, а мо- е, чи є якась, е, можливо, там історія з вашою піснею, яка вам запам'яталась, ну, от найбільше?
Найбільше я все життя мріяв от стати перед хором, поспівати, щоб люди співали, і я співав. І я написав про Україну. І коли хор став шістдесят, шістдесят там чоловік було, і я диригував, то я думав, що це більше для мене нічого лучшого в житті немає.
Угу. Тобто а, ви управляли хором, я так розумію?
Диригував хором, да.
Диригували хором?
Я, мене провчили, навчили, я все знімав, все зробив так, як получилось дуже хорошо.
Ага, які емоції вас тоді переповнювали?
Оце став одержимим і все.
Ага, а, чудово. А от а, коли ви пишете свої пісні, Федір Іванович, а, що ви хочете донести а, цими піснями слухачу?
Доставить людям радість. Ну і, і, і собі теж, я, коли ви, і, ви, заспівають красиво, я потім балдею.
<laughs> Ви тоді балдієте, так?
Да, да.
Дуже, дуже чудово. А, Федір Іванович, а де от, а, як, як, як приходить створення а, пісні? Так? От ви, звідки ви берете натхнення? Тобто, чи ви от себе а, сідаєте і заставляєте себе, що сьогодні я повинен там написати пісню? Чи це просто там, йдучи по вулиці, їхавши там в тролейбусі, і прийшло натхнення, і з'явилась пісня?
Ну це, знаєте, воно находить і ночі, в три часа ночі піднявся, сів, беру баян, скриплю, а, а сусід каже, хто там так гарно співав в три часа ночі. Так що, коли находить, і тоді вже починаєш е, творити.
Угу. Тобто натхнення може прийти в будь-який момент.
Да, да.
Тобто, неважливо, день чи ніч.
А така приходить музика, не вистачає грамотності. А така находить во сні, во сні приходить музика, якби хтось написав її, то, мабуть, би покорили б людей. Да, так, є така.
Ага. А, так, а, Федір Іванович, а от а, ви раніше там, ви займалися десь в музичній школі, чи ви от самі всьому навчилися?
Я вже, ну, коли в Д К пішов, ну а до того я вечір, на вечірньому займався. Прийшов, музикальна школа вечірня була на додатки, по класу баяна, ну там я багато не взяв. Життя заставляє тільки трудом. Два такта, там баян беру, проіграв, почав записувати чуть-чуть, чуть-чуть. І дуже багато вложено труда. Трудом все можна зробити, треба трудитися.
Угу. А, чудово. А де можна взагалі почути ваші пісні? На яких концертах, можливо, от нещодавно, чи може які будуть вже от там в найближчим часом?
Я зараз шуточну ми розбираємо, і в жартівниці там є хороше тріо, і ми зробимо жартівницю, прийдемо до вас і послухайте.
Угу, чудово. А, я дивлюсь, сьогодні ви взяли з собою а, баян до нашої студії.
Я, я не думав сьогодні, я думав, ми будемо репетирувати щось, готовиться, а ми зразу і будемо, і можу наспівати свою ліричну пісеньку.
Дуже, дуже, я думаю, що буде дуже чудово для наших телеглядачів.
Попробуй, попробуй.
А, так, в студії Першого міського а, прозвучить пісня Федіра Івановича
Синьооко моя.
«Синьооко моя». Лірична пісня, я так розумію.
Так.
Так, будь ласка, Федір Іванович.
Ой, Боже, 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 Боже. Я ж прив'язаний до цього.
Будь ласка.
Кладочка та вузенька, що стоїть край села, розминутись з тобою тоді нам не дала, а тепер у полоні у твоїм хожу я, вдень і в ніч ти зі мною, синьооко моя, а тепер в полоні у твоїм хожу я, вдень і в ніч ти зі мною, синьооко моя. В тих очах тепло сонця, неба синього даль, а коли усміхнеться, вмить розвіє печаль. Я дивлюсь тобі в очі, сині, сині твої, ви ж до болю у серці милі стали мені. Не забудьте ту зустріч, не забудьте повік, а той крик мого серця хай почує весь світ. І де б ти не ходила, і де б ти не була, ти одна в моїх мріях, синьооко моя. І де б ти не ходила, і де б ти не була. Ти одна в моїх мріях, синьооко моя. Ти одна в моїх мріях, синьооко моя.
Дуже, дуже гарна пісня, Федір Іванович. І а, от ви сказали, лірична пісня, так? Але вона і така а, подвижна, е, дуже, така ритмічна, все, дуже гарна пісня.
Е, І ще були красивіше. Я надіюсь, що путівку в життя моїм пісням дасть канал, перший канал.
Перший міський. Так. А що, а що надихнуло вас на створення цієї пісні? Кому вона присвячена?
Це діло було давно. І, і хай буде секретом. <laughs>
Так, я зрозумів. Ну що ж, Федір, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам за цю душевну і теплу розмову і, звичайно, за цю прекрасну пісню, яку ви виконали для нас та для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Спасибо вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми про авторську пісню. Та в гостях у нас був Федір Попов, автор пісень. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.